Ось такий варіант вже у продажу. Yamaha Majesty 155S. Скутер з спортивним дизайном. Прийшов з Японії з такою крутезною вихлопною трубою. Так, на одометрі маємо 21 500. В комплекті два ключа, другий ключик геть запакований. Цікава техніка. Скутер нелегкий, вага 145 кг. Тобто, якщо їдете на швидкості, там 90-100, взагалі впевнено себе почуває на дорозі. Широкі колеса, спереду 120, ззаду 130 ширина. Скутер на 13 легкосплавних дисках. Спереду, ззаду дискові гальма. Так, покажу детальніше по пластику. Скутер загалом повністю прийшов весь ціленький, тріщин не було. Були ось такі моменти, невеличкі коцки з цієї і з тої сторони. Скутер в оригінальній фарбі, не перефарбовувався. Все виглядає дуже гарно. Так, ну і ось тут є такі невеличкі, не знаю, чи передає камера чи ні, коцки. По крилу також все добре. Ось з цієї сторони є невеличка притертість. Так, сидіння відкривається з замка зажигання. Тут під сидінням була ось така штучка по року випуску. Так, 14 рік, 4 місяць. Тут знаходиться акумулятор. Це у нас вказаний колір, потім параметри по шинам. Прийшов скутер ось з таким багажничком. Сюди буде зручно встановити кофр. Хто знає, в оригіналі тут ідуть такі просто дві дужки, а так тут можна ще щось додатково поставити, буде більш практичніше. Бак знаходиться ось в цьому місці. Об'єм бензобака 7,5 літрів. Так, ось тут бачимо 14 рік, 03 місяць.
Також обов'язково завжди мати хоча б 2-3 літри бензину, тому що бак, бензонасос може перегоріти. Так, тут все плюс-мінус по стандарту. Єдине, що мені тут подобається, що є ось така функція, можна поблимати з ближнього на дальній. Тут по стандарту повороти, сигнал. Сигнал тут теж нестандартний. Такий цікавий. Кнопка старта. Так, по рулю бачимо, ось тут є підфарбування. По цій частині у них дуже часто бувають, проявляється корозія. Отут під кришечкою теж підфарбовано. Дзеркала на скутері оригінал. Що стосується гуми, передня гума виробник Pirelli, Made in Indonesia. Так, розмір 120-70 на 13. Так, по вилочці вилка суха, ніяких підтікань немає, що з цієї, що з цієї сторони. Ну і по пильничкам, бачите, ніяких зауважень немає, ні тріщинок, нічого. З такого дизайну легкосплавні диски. Цікаво виглядає. Ну, по протектору гума взагалі виглядає як нова. По диску зносу не відчувається. Якщо є, то самий-самий мінімальний, але по колодочкам там десь відсотків, ну, колодки взагалі як нові. Ось така у нас діодна гарна підсвіточка. Бачите, я не вимкнув зажигання, LED-лампа. Ну і ззаді по стопу ось так теж гарно виглядає. Зараз я нажму на гальма. Дуже прикольно. По задній гума, задня гума нова. Виробник якийсь незрозумілий, якийсь Power Track. Розмір 130 70 на 13. Країна-виробник Індонезія, так як і спереду по диску. Тут уже якийсь знос є, ну не знаю, до відсотків може 10. По колодочкам більше половини залишку, не дуже зручно до них заглядувати, але попередньо подивився, там точно половина є. Ось по цій частині також бачимо ось такі моменти. Так загалом виглядає все гарно. Ось такий потужний амортизатор.
Ну, вихлопна труба тут взагалі нестандартна. Так, все цікаво зроблено. Ось тут бачимо бак на антифріз. Так, подножки для пасажира. Накладочка на радіатор ціла, радіатор не забитий. Ну, по електриці потім покажу, як все працює. Ну, взагалі виглядає дуже стильно. От йому зовнішнього вигляду придає ось ця труба. Якось зі стандартною воно зовсім не те. По варіатору рівню роликам там повний порядок, є окреме відео. Так, на скутері ось присутня бокова лапка. Тут ось такий отбойничок, щоб воно не тарабанило. Так, тут якісь наклеєчки заводські. По мотору все сухо. Зараз покажу, як скутер їде. Подивимося, як набирає.